Давай, давай, давай. Я гляну, що це. А може і не гляну. Ух ти що. Ух ти що.
Єсть.
Це, друзі, трофей сезона. Просто подивіться. Просто трофей. Але я хочу, щоб ти пішов уже це в машину і додому поїхав. Друзі, воно, дивіться, воблер висить. І ми його будемо пробувати доставати. Що, всім привіт!
Добрий ранок, можна так сказати.
<laughs> На зв'язку команда «Рибацькі пригоди»
В составі Діма Фішмена.
та мого менеджера.
Сьогодні за нашими спинами ви бачите озерце. І це означає, що?
Що ми приїхали на спінінг.
Сьогодні пасмурно, 10 годин ранку, зараз будемо стартувати. В принципі, сьогодні гриби поки що. Ви сьогодні вирішили іншим чином поступити. Значить, їдемо спочатку на рибу, а якщо буде ще час, то заскочимо і на гриби. Бо самі розумієте, грибочки — це теж важлива справа. Ось.
Ну, на вулиці вже трошечки похолодало, 2 градуси було рано.
Зараз десь 9 вже.
Около 9, але все одно холодно. Ну і думаю, що хижак має проклюнути.
Ну, а цільова задача на сьогоднішній день все ж таки розмочить судака.
Це не платник, звичайне озеро, зразу вам скажемо.
І Діма Фішмен думає, що в цьому озері хижака нормального не існує.
Всі можуть ловити. Ну,
А я йому доказую, що тут є хижак, є крупна щука, є судак, і треба пробувати. І сьогодні ми це спробуємо, ну і покажемо вам. Так що ось така.
Ну що, ось такий початок, коротше. Лайкоси з вас, підписочки, ну а ми будемо починати. Що, погнали?
Друзі, розкажу ще про свій комплектик. Сьогодні в мене, ну, моя любима паличка, одна із моїх любимих Crazy Fish. Фірма Crazy Fish, Perfect Jig називається. 2,44, 7,28 грама в медіум строї. Катушечка Daiwa Exceler, 4000, ЛТшечка, 0,18 восьмижилочний шнурочок в рожевому кольорі, ось такому. В принципі, ось мій весь комплект. По рибі пройшов. Почувствував просто ривок почувствовал. Ти будеш її доставати? Багріловка?
Я не знаю. Не поїду,
Дай витягну, подожди. Я снимаю, снимаю, если что. Чекай. Чекай, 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 чекай. Тріпай.
Угу.
Ну отпусти, блін, ти що, дядь? Що ти чудиш? Давай, давай, давай. Я гляну, що це. А може і не гляну. Ух ти ж. Ух ти ж. Як я тобі його візьму? Так, десят. Ой, ти що? Ти там п'ятерка железна. Просто. Що це, бля? Ну це ти вже і мене перестяв, ну вже виграв мене. Ти що, йоп твою? Друзі, да ну нахер. Зараз вам покажу, ну там просто кілограм 5 судак.
Есть.
Ух ти що.
Підніми плавничка.
Як це я тобі маю? Це ти що тут такі іголки просто? Ти його подергай, тако пошевели.
Тебе не видно нижче. Друзі, просто подивіться. Просто подивіться. А ну, ні, на себе, на себе. Подивіться. Просто які судаки, блін. Подивіться.
5800.
5800.
Фоточку давай завали. Ви не вірили, що такі бувають?
Друзі, ми реально не вірили, що такі судаки ще є на водойомах. Ну, це 5850 і 80 сантиметрів. Подивіться, тупо тушка, тупо тушечка. І це менеджер завалив трофей, це трофей.
9,8. Це за дві риби можна посчитати.
Ні, ну ти не перегибай.
Чого?
Друзі, на годиннику 10:35 ранку, 10:35. Ми прокидали мандули, дві мандули улетіло, бо застьопка галіма.
Дві мандули улетіли.
Менеджер поставив осьо. От такого рачка, 4,5 дюйма на 10 грамах, зробив два закида і влупив судак. На дальнічка він сьогодні взяв 2,70, 45 грам, тест, марка Дельфін. Катушечку взяв колишню, ще китайчика, 4000, 0,18 шнурок, 4 жилочка. Вот, і влупив, коротше, судачка. Ну, судачка треба взяти. Сфоткаєш, треба взяти, друзі, бо, да, знаємо, великий там, но ми за ним охотимося, його треба пожарити. Та ти що, друзі, просто. Подивіться, от такий сьогодні гарний початок дня.
Хто не підписаний на канал, просимо всіх ще підписатись.
Підписатись. Лайкоси поставити.
І все, дядько Судак теж вам каже, підписуйтесь на канал Рибацькі пригоди.
Подивіться, яка тушечка.
5800, 5800.
5800 судак, ти що?
Другий закид, другий закид. І машинка, машинка. Дивіться, яка.
Просто подивіться.
5, почти 6 кілограмова у нас є стейки, скажімо.
Це треш.
Судачі стейки у нас вже є.
Стейки є стейки, шашлик там, що там з нього роблять. Коротше, треба взяти, ми за ним довго охотились і на кінець вже ми його влупили.
Нарешті ми його.
Так що він йде.
Так що, хто не підписаний, підписуємося, а ми починаємо риболовлю.
Ми починаємо, продовжуємо. Ну це вже зроблена рибалка.
Початок.
Початок.
Але саме головне, що це не з першого закиду, а з другого.
Не з першого, це вже погнали.
Так що погнали, погнали.
Що, друзі, судака влупили, я просто в шоці. У мене ще до сих пор, хоча я його і не тянув, в мене ще ну, емоції такі, що просто аж страшно. А я представляю, які емоції у менеджера. Коротше, судачка завалили. Будемо пробувати ще щось зловити. В принципі, ми знаходимося на ямі. Саме більша глибина тут 3 метри, тобто невелика глибина. І нам вдалося завалити таку рибу. Коротше, будемо зараз пробувати. Я продовжую ловити на мандулу, пробувати, а менеджер буде продовжувати на силікон.
Побачимо, що в нас спрацює. Дощик починає накрапати, така погодка, знаєте, чисто осіння, уже судакова, і вже бачили ми з почином. Люди кажуть тут, що вже кидали сьогодні з самого ранку, прокидали там всю сторону, тут проходили і нічого. Люди у нас сидять на живця, на судачка, на донечку кидають. Нічого. Ми прийшли, покидали, пару закидів зробили, влупили судака. Бачили, друзі, опит.
Знімай.
Ти починаєш уже мене кумарить.
Чуть.
Щучка?
А може так як судачок.
Судачок. Але я хочу, щоб ти пішов уже це в машину і додому поїхав. Це, звісно, вже не 80-ка. Но все одно ти починаєш мене вже упрягати. Я на мандулу кидаю. На мандулу не хочу. Ти що, знов на рака?
Така сама точно покльовочка. Точно за верхнім такі наглухо.
Оце маленький.
Да, цього відпустимо, просто зміряємо, скільки він.
Сороковник, 45.
Але дві риби.
Дві риби на ось рака.
І ще є які риби, які ми хотіли.
3,5 дюйма. Судак. Невеличкий.
А ми хочемо вам напомнити, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, попереду буде найцікавіше, бо сезон осені почався, дивіться, які гарні.
Лайкоси.
Ех. Ну, раді приколу зараз ми подивимося, яка є в нього. Це для залікових.
Махає, бач, всім привіт.
Тобі треба рака, значить.
Ні, я зараз поставлю темніший силікон. Менший.
Ну.
Побитий хвіст у нього.
45.
45, як я і казав. Коротше, що, відпускаємо його, да?
Да, я так його кину.
Да?
Чи ти так хочеш?
Та пофіг, як його кине. Давай, пливи.
Все нормально спрацює, да?
Все, друзі, він пішов. Чи ж ти мене вже зійшов? А що, судак знов? Чи ж ти мене починаєш оце вже...
І удар. А знаєш що, по фракціону вже?
Ти мене це вже починаєш оце напрягати.
Бля, тупо з ударом. Таким аж по кончику, бля.
Ти на равномірку будеш?
<laughs> А, то чо я затягнув, бля? Не на равномірку.
Ти починаєш уже, бляха, реально напрягати.
Я на равномірку підкидав. Бля, ну такий удар. І я його не засік, тому що фракціон.
Переходимо.
Тут? Думаю, що ні. Я там на следующій, на кращій точці стану. Ну. О, диви, воно, воблер висить, бачиш?
Так, друзі, замітили, бачили воно? Воблерок. Значить, в кінці риболовлі зайдемо, ми його обов'язково ще заберемо.
Щось забагрене.
Блядь?
Ну.
Є упор.
Ні, щось забагрене. Це щось багряне. Я чувствую ривки.
Маленьке що? Ні, сандал.
Сюди. Ого, трофей мій сьогоднішній.
Та давай быстрее, щоб не відпав він поганий.
Це мій відпав.
<laughs>
Це трофей мій сьогоднішній.
Але бляха 5 покльовок надо.
Ну це 10-10.
10-10. Але треба помити його, де подбере? Що це буде?
Друзі, подивіться команду. Велика. Ну, саморобна. Боже, коробочка називається. І трофейний судак сьогодні у мене клюнув. Це, друзі, трофей сезона. Просто подивіться. Просто трофей.
Але менеджер вітає Діма Фішмена з поймкою риби. Наш рахунок на сьогоднішній день який?
10-10 уже по рибу.
10-10.
Ні, відпускаємо.
Нічия. Ні, то ясно.
Все, пливи, да?
Ну.
Ти готовий пливти? Давай. Пішов. Мега крупний. В рот взяв, чесно взяв. Друзі, воно, дивіться, воблер висить. І ми його будемо пробувати доставати. Все, бачили? За тряпочку зацепить. Слабо, накрути його. Може впасти. Не може, впаде, мабуть. Коротше, надіємося, що він плаваючий. З берези достаємо. І надіємося, що він брендовий. Зараз ми вам покажемо. Воблер у нас. Подивіться, що написано. Рапала Шадрап Еліт 15. На ліпісточку написано Рапала. Поводочок, все як положено. Новенький воблерочок. В копілочку, друзі. Що, підійшов час до завершення.
Обід.
Обід. Ну,
Перестала ловитись рибка.
обрізав.
Ну, так що на сьогоднішній день досить. Будемо їхати додому.
В принципі, сьогоднішній результат самий такий, блин, самий класний із всіх, що був поки що.
Адекватний, скажімо так. Значить, задачі, які ми сьогодні для себе ставили, виконані, да?
Ну,
Хотіли зловити судака в кількості 3 штуки. 3 судака зловлено, 2 сходи. Тобто в кількості загальній було 5 клювань, 3 реалізації, 2 сходи. Всі судачі. Тобто щука сьогодні не клювала. Ну, ми, в принципі, не мали досить багато часу, щоб пройти. Тобто озеро дозволяє, де походити. Але ми були обмежені, да, у нас всього-навсього 2 години, і 2 години. За 2 години все, що нам вдалося зробити. Ну, але на сьогоднішній день це мега-супер результати, я вам скажу.
це просто трофейчик.
Така мамочка ввалила, блін, 5850, 5850, 80 сантиметрів. Це, в принципі, наш трофей на сьогоднішній день. Команда «Рибацькі пригоди». Так що
Ну, ми. Так що, кому сподобалось це відео?
збільшуємося, збільшуємося.
Ну, кому сподобалось це відео, лайкоси, підписочки обов'язково за такого судачка.
Хто ще не підписаний, підписуйтесь, далі буде цікаво. Вам не тяжко, а для нас кожна підписочка важлива. Так що ось така ситуація.
Ну, а ми їдемо додому.
Можливо, ми станемо на годину ще грибочки подивитися.
Ну, це вже в наступних відео.
Але побачите це в наступних відео.
Ну, всім пока.
Всім пока!